Данило Кононенко. Кримська земля. Земле моя кримська, земле українська, Сонячний південний краю мій, Степові простори, зеленаві гори, Моря нестихаючий прибій, Де шляхи куріли, де бої гриміли, Там каналу стрічка в'ється голуба, Росами умиті, щирістю зігріті, Золоті колосяться хліба. Земле моя рідна, сторона погідна, Садом вишумовуй молодим, Воїн непоборний, трудівник невтомний, Славлю тебе піснею, мій Крим. Переможного миру вам!